Слава Богу, брати і сестри, за цей чудовий вечірній Богом даний час для нас бути в домі Господньому, молитися і чути Боже Слово. Дякую Богу за те, що ми дійсно маємо такого батька, який жде, який виглядає, який робить все для того, для кожного із нас, щоб ми мали благословіння тут, на землі, щоб ми мали благословіння в небесах. І Біблія говорить, що Він посилає дощ і сонце для злих і добрих. Залежить від нас, в якій ми категорії, але Господнє благословіння, воно сьогодні є, і це є факт. І хай дасть нам Господь мудрість займати таку правильну позицію, щоб оцінювати дійсно милості Господні, які неодноразово Він являє в нашому житті. Сьогодні у нас молитовне зібрання, і я хотів би просто показати одну із таких важливих, на мою думку, характеристик або взагалі атрибутів Господніх або Ісуса Христа, що йому дано. Тому що крізь своє християнське життя ми багато разів молимося, проходимо різні моменти, низини, верхи, випробування, трудності, болі, скорботи, є різні виклики, і ми в молитві звертаємося до Бога. І знаєте, порой ми просто молимося, молимося і забуваємо, наскільки порою наш Бог є великий, наш Бог є сильний і що наш Бог може робити. Я сьогодні з допомогою Божого Слова хотів би просто озвучити, нагадати деякі моменти. І моя молитва про те, щоб Дух Святий, Він нам відкрив більше, дав нам зрозуміти більше, глибше, для того, щоб наша віра, вона стверджувалася не на словах людської мудрості, але на силі Господній. Нехай благословить нас Господь. 28 розділ Євангелія від Матфія, 16 вірш. І нижче ми прочитаємо такі слова. 28 розділ Євангелія від Матфія, 16 вірш. І слова, які ми прочитаємо, це були одні з останніх слів, які сказав Ісус Христос після завершення своєї місії, на яку Він був післаний, бо ради якої Він прийшов. 11 же учеников пошли в Галилею на гору, куда повелел им Иисус. И, увидевши Его, поклонились Ему, а иные усомнились. И, приблизившись, Иисус сказал им: «Дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. И вот я с вами во все дни и до скончания века. Амінь». Буквально декілька віршиків, але в цій промові Ісуса Христа ми бачимо декілька таких моментів. По-перше, декілька таких стверджень.
Ісус Христос, Він заявляє, що дана йому всяка влада на небі, вгорі, на землі, внизу. І коли ми говоримо про оцю подію, про все те, що сказав Ісус Христос до своїх учнів, то перед цим ми прочитали декілька віршів реакцію учнів, реакцію людей. Зрозумійте, одна подія, один той самий Христос. Люди дивляться на нього, але в кожного своя реакція. Хтось дивиться на нього із сумнівом, хтось розуміє, що це Ісус Христос, Спаситель світу, Месія, довгожданий і обіцяний Богом, який мав прийти і вирішити ті чи інші питання в Ізраїлі, принести спасіння. Вони йому поклонилися. Я сьогодні хотів би, щоб впродовж нашої проповіді ми тримали оцю думку, тому що перед нами молитва. З яким серцем або з яким станом ми будемо йти в молитві до Бога, з вірою, щоб йому поклонитися, визнаючи, що Він Бог і що йому дана всяка влада на небі вверху і на землі внизу. Чи порою у нас приходить сумнів через проблеми, через трудності, через те, що, можливо, роками ми не отримуємо відповіді на ті чи інші молитви, прохання. Брати і сестри, дуже багато залежить від того, як ми ставимося до Бога, яке в нас розуміння про Бога. Ісус Христос про себе стверджує, каже, дана мені всяка влада. Не чуть-чуть, не 50%, не 99%, а Він говорить, каже, що дана мені вся влада. Євангелія від Матфія 11:27 ми читаємо, що влада Ісусу Христу була дана Отцем Небесним. І ми прочитаємо зараз в післанні до Єфесян в першому розділі з 19 вірша позиція Ісуса Христа у всій вселенній, де, що йому дано, що кориться йому. Дивіться, багато є місць і Филип'ян ми можемо прочитати, але я просто хотів би зазначити, що дано для нас, як для церкви, які обітниці в Божому Слові. Отже, перший розділ післання до Єфесян ми читаємо з 19 вірша і нижче. «И как безмерно величие могущества Его в нас, верующих по действию державной силы Его, которую Он воздействовал во Христе, воскресив Его из мертвых и посадив одесную себя на небесах». Слухайте, превыше всякого начальства и власти, и силы, и господства, и всякого имени, именуемого не только в этом веке, но и в будущем.
И все покорил под ноги Его, и поставил Его выше всего, главою церкви, которая есть тело Его, полнота, наполняющая все во всем. Поставив його превыше всього, главою церкви. Церква на землі, вона займає найвищу інстанцію, або якщо дивитися по ієрархії, то немає нічого вищого, чим церква. Не 144 тисячі, не Ізраїль. Найвищу позицію займає в світі це церква. І Ісус Христос, Він є глава церкви. Брати і сестри, ми як церква, ми маємо сьогодні право приходити до начальника життя, до того, кому дана вся влада, і відкривати своє серце. Відкривати і говорити про наші болі, про наші проблеми, про наші трудності, про те, з чим ми, може, не можемо справитися впродовж свого всього життя або, можливо, в деяких таких моментах. Ісус Христос каже, що дана мені всяка влада. Це є авторитет Божого Слова. Йому влада була передана Богом. І неодноразово впродовж свого служіння Ісус Христос, Він затверджував, що йому влада була передана Отцем. Євангеліє від Івана, 17 розділ, другим віршом, ми читаємо, Ісус Христос говорить про те, що Бог йому дав владу над всяким тілом, над всякою плоттю. Брати і сестри, йому дана вся влада. Далі Христос дає настанови для учнів, що вони мають робити, як проповідувати, як вчити, як діяти. Але я сьогодні хотів би, щоб ми тримали нашу увагу на те, що сказав Ісус Христос, що мені дана вся влада. Ніхто в цьому світі не має такого права заявити, що він має абсолютний авторитет, абсолютну владу. Брати і сестри, коли ми дивимося на життя, на служіння Ісуса Христа, то неодноразово ми можемо підкреслити, читаючи Євангелію, про те, які були події, які були моменти в житті Ісуса Христа. І люди, дивлячись на ті чи інші ситуації, на поведінку Христа, на дії Христа, вони дивувалися, в їх була своя реакція, в кожного вона була своя, особлива. Він має владу над життям і над смертю. Він має ці ключі, Він є Альфа і Омега. Він той, хто може дати життя і може забрати. І пам'ятаєте, каже, не бойтесь убивающих тело, души же не могущих убить, но бойтесь того, хто може і тіло, і душу погубить в геєні огненной. Це Ісус Христос, йому дана вся влада. Влада над життям, влада продовжити життя, влада явити милість, брати і сестри, щоб продлити ті чи інші дні для тої чи іншої людини.
Влада над злими духами. В Євангелії Марка, першим розділом, 27 віршом, ми читаємо, що люди дивувалися, коли Ісус Христос говорив. Він говорив не просто як книжника і фарисеї, Він говорив як той, хто мав владу, і його слова – це не були просто порожні слова, слова на вітер, його були слова з авторитетом, його були слова з великою силою, в йому дана влада, влада сказати, і ставалося по його слову. І люди дивувалися, що злі духи, вони керувалися, вони підкорялися йому. 4 месіанських чуда, яких мав зробити Месія для того, щоб затвердити своє служіння доказом тим, що він є Месія, Ісус Христос виконав. Але все-таки, розуміючи цей факт, вони не повірили, вони не прийняли того, кому дана вся влада. Влада над ангелами. Він керує, він управляє вождь воїнства Господнього. Написано і в 13 главі від Матфія, і в 24 главі від Матфія, що він пішле ангелів своїх. Це Ісус Христос, Він керує, Він управляє, йому дана ця влада. Бог передав всю владу своєму Синові. Владу має, щоби прощати гріх, щоби очищати. Коли ми приходимо в молитві, коли ми каємось, коли ми визнаємо, Він той, хто заплатив за нас ціну свого власного життя, і Він має владу. Вони дивувалися, вони сперечалися, вони говорили, тільки Бог має це право робити. Але йому дана вся влада, брати і сестри, прощати, тому що Він нас кров'ю своєю іскупив Богу. Слава нашому Богу за це. Це дуже велико. Це, брати і сестри, в цих словах це не просто, вибачте, показуха. Ну, я от маю такий авторитет, я маю такий титул, я вам заявлю, щоб ви знали. Це не просто так, розумієте? Це дійсно було, можна сказати, стиль життя, образ життя, образ служіння Ісуса Христа. Йому дана вся влада, і ми, як церква, ми приходимо до Нього в тих чи інших питаннях, тому що Він вирішує наші проблеми, Він вирішує ті чи інші ситуації або те, з чим ми стикаємось. Для їх не було зрозуміло, як Він міг прийти і порушувати їхній закон на рахунок суботи. А йому дана влада, тому що Він є Господин суботи. Слава нашому Господу! Влада для того, щоб спасати, влада для того, щоб піднімати, влада для того, щоб оздоровлювати тих, хто хворий різними хворобами. Сьогодні ми маємо цей церковний список. Хтось боліє крепше, хтось слабше, але біль – це неприємно, тому що вона обмежує в багатьох моментах. Але церква дорога, ми будемо йти в молитві до того, кому дана влада над всіма хворобами, бо в ранах Його є ісцілення для нас. Алілуя!
І це є сильно, це є благословенне, це є обітниця для нас. Мені дана всяка влада над природою. Неодноразово ми читаємо в Божому Слові, де Ісус Христос, Він плив в лодці з учнями, але був вітер, був шторм. Я можу тільки уявити ту ситуацію, учні намагаються зробити все. Це 8 розділ Євангелія від Матфія. При кінці ми читаємо про цю подію. Вони хочуть зробити все для того, щоб спастись, щоб якось врятуватись. Але Ісус Христос спить, будять Його. Згадали на кінець. І Він встає, забороняє, і в той час зупиняється буря. В той час прекращається оцей шторм. Брати і сестри, Він має владу зупинити всякий шторм, всякий вітер, який сьогодні, можливо, направляється на твою сім'ю, на тебе особисто. Він має владу. Писання говорить, каже, «Воззови ко мне, і я отвечу тебе». Якщо ми будемо взивати, якщо ми будемо відкривати своє серце перед Ним в молитві щиро, брати і сестри, ми будемо отримувати перемогу. Учні, які побачили Його, хтось поклонився, а хтось усумнився. Я молю Бога про те, щоб наша віра від слухання Божого Слова, вона зростала. Я пам'ятаю цей такий момент неодноразово в нашому житті, у своєму особистому житті, коли були такі безвихідні ситуації, але я знав, куди кликати. І неодноразово ми сім'єю своєю ставали і взивали до того, хто має владу, брати і сестри, і вірен обіщавши, він приходив як власть імеючий, і там, де ситуація неможливо було її вирішити, Господь робив своє втручання, і Він вирішував, Він вступався, і ім'я Господнє ми прославляли, тому що ми бачили силу і славу Господню в своєму житті. Брати і сестри, я знаю, що багато із нас ми проходили подібні ситуації. Ми сьогодні маємо це молитовне служіння. Я хочу, щоб кожен із нас, ми відкрили своє серце. Ми відкрили і сказали йому, наша молитва хай не буде обмежена, брати і сестри, але просто скажіть про те, що болить, про те, що нас так тривожить, про те, що з чим ми не можемо справитися, за рідних, за близьких, є різно багато всяких різних питань. Ми йдемо до того, брати і сестри, кому дана вся влада. Не просто чуть-чуть, а йому дана вся влада, вона передана Отцем. І якщо ми будемо взивати до Нього, визнавати Його як свого Бога, я вірю, що Господь буде діяти сильно, потужно в нашому житті. Брати і сестри, 5 розділ ми читаємо від відкриття Івана Богослова. Там була одна така подія, де сидящий на престолі в своїй дісниці, руці своїй тримав книгу, яка була запечатана сім'ю печатями.
І ангел гучним голосом промовив, каже, хто достойний взяти цю книгу, розкрити її і заглянути за цими сіма печатями. І Іван говорить, каже, що я дуже довго плакав, тому що не було достойних не на небі вверху, не на землі внизу, не під землею. І один із старців підійшов до нього і каже, не плач, тому що є лев від колена Юдиного, він переміг так, що може взяти цю книгу і зняти ці сім печатій і зазирнути в її. Брати і сестри, в нас є Ісус Христос, який переміг так, що Він може дати відповідь на любу нашу потребу, на любе наше переживання. Можливо, ти думаєш, ну а як з цим, а як з цим боротися, а як з цим бути, стільки багато таких ситуацій, і все знову вертається на круги своя. Але, брати і сестри, якщо ми прийдемо до Нього з вірою, якщо ми поклонимося Йому в цій молитві і визнаємо Його силу, Його авторитет, Його могущество, я вірю, що Він буде діяти сильно в нашому житті, брати і сестри, тому що Він переміг так, що Він може вирішити любу нашу проблему. Ми сьогодні проспівали дуже гарний такий влучний псалом. Немає проблеми в житті, яку Бог не міг вирішити. Брати і сестри, Він поніс на плечах тягар цілого світу, і кожного з нас тягар Він понесе. Брати і сестри, нам треба довіритись, нам треба просто поклонитись, визнати. Я знаю, що Господь буде діяти. 8 розділ Євангелія від Матфія, це після закінчення Нагорної проповіді. Він починається так, коли Ісус Христос зійшов з гори, підійшов до нього один прокажений і говорить, каже, якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Відповідь Ісуса Христа була втішною для нього. Хочу, будь чистим. Брати і сестри, нехай в нас не буде сумніву ніколи в тому, що Бог може зробити ту чи іншу справу в нашому житті. Те, що нам не під силу, те, що лікарям не під силу, те, що людям не під силу. Ми є обмежені, але йому дана вся влада, Він може вирішити любу проблему, любе питання. Я сьогодні хочу, щоб ми молилися про те, щоб Він прийшов і на нашу проблему, на наш церковний список, який ми бачимо, який збільшується, проблеми тільки згущаються, ситуація не стає простішою, брати і сестри. Але давайте йому відкриємо своє серце, своє бажання, щоб його відповідь в цьому зібранні: я хочу дати тобі відповідь на твоє питання, на твою проблему, на твою біль, на твою ситуацію, від якої, можливо, ти томишся вже роками і ти обезсилився, брати і сестри. Ми зараз йдемо до нього в молитві.
Йому дана вся влада. Христос каже, мені дана вся влада, брати і сестри, тому давайте відкриємо своє серце, ми не спішимо. Але якщо ми сьогодні визнаємо, я вірю, що Він наповнить, тому що Він так сказав в своєму слові. І якщо нам сьогодні болить, якщо нам сьогодні некомфортно, якщо нам нестерпно больно, кричимо туди, по адресу, а Він той, хто чує, Він той, хто буде відповідати. Амінь. Пристанемо перед Ним.